Багато вчителів запитують про підвищення з першого січня заробітних плат на тридцять відсотків. Чи це буде понад ту доплату, яку вчителі отримують в цьому році у дві тисячі шістсот, чи це буде замість цієї доплати, і тоді, відповідно, ці тридцять відсотків взагалі ні про що. Так от, я повідомляю, що це понад ту доплату, яка є в цьому році. Тобто залишиться і доплата, яка сплачується відповідно до постанови Кабінету міністрів, і відповідно і буде підвищення на тридцять відсотків заробітних плат. І ще нагадую, що ми сьогодні перебуваємо в дискусії з Кабінетом міністрів, ми боремося за те, щоб з першого вересня наступного року все ж таки виконати вимогу шістдесят першої статті закону про освіту, і всі вчителі отримували е, мінімальну заробітну плату, тобто мінімальну і більше заробітну плату в розмірах, визначених шістдесят першою статтею закону про освіту, тобто три мінімальні заробітні плати. Переконаний, нам вдасться це зробити разом. Прошу вчителів долучатися до зазначених вимог, пишіть мені в коментарях, пишіть відеозвернення, аби ми з вами могли об'єднати зусилля і врешті цю несправедливість, десятирічну несправедливість виправити.